Велика аварія сьогодні на Володимирському узвозі. У 238-ї маршрутки, що рухалася вниз на Поділ, відмовили гальма, і вона почала зносити на своєму шляху усе – дорожні знаки і автівки, що їхали попереду. Вони вилітали на зустрічну смугу і у лоб збивали машини, які піднімалися з Подолу на Європейську площу. Загалом розбилося 9 авто. Вся дорога була вкрита склом і шматками металу. Утворився величезний затор. Людських жертв немає, але масштаби ДТП вражають, каже Лілія Ленда. Вона свідчить, мікроавтобус був саме маршруткою. ДАІ категорично це заперечує.
Це був звичайний ранок понеділка, але пасажири цієї маршрутки почали цінувати життя ще більше, бо опинилися за крок від смерті. Автівка стала причиною масштабного ДТП у столиці. О 9:30 ранку мікроавтобус рухався від Європейської до Поштової площі. За попередньою версією, у нього відмовили гальма. З'їжджаючи з Володимирського узвозу, авто набрало швидкості і сильно вдарило легковик попереду. Він врізався у свою сусідку і спрацював ефект доміно. Автівки навіть вилітали на зустрічну смугу. В цій аварії постраждало 10 машин. Дивом, ніхто з людей не зазнав серйозних травм. З самого мікроавтобусу миттю зникли всі таблички. Однак очевидці стверджують, це була 238-ма маршрутка. Вона курсує від Видубичів до Контрактової площі. У прес-службі ДАІ це заперечують.
Можу підтвердити, що саме цей мікроавтобус не є маршрутним таксі, тому що у нього дійсно номерні знаки на білому фоні.
На уламках, які залишилися від жовтого бусика, наліпка «ТОВ «Мотус». А це кінцева зупинка 238-ї маршрутки. Всі мікроавтобуси із такою ж наклейкою. Та й всі розмови водіїв винятково про аварію.
Механік, все.
А что ж тут уже? И механик будет, и пострадают все.
Ну, пострадають всі. Маршрутчики і всі.
Механики смотрят, и техосмотр.
Ну, перевіряється, но хазяїн,
Это хозяин еще тем более. Да, это был хозяин за рулем, и я не думаю, что он там выезжает и не смотрит. Потому что мы каждый, вот и я хозяин, и это что-то, какой-то человеческий фактор мой сыграл.
глупая случайность.
Номера на білому тлі маршрутники пояснюють просто. То приватний автобус, який компанія-перевізник взяла в оренду. Підказали, і де її шукати.
Воздухофлотский 52 у нас.
За цією адресою житловий будинок. Тут є і перукарня, і кондитерська. А от компанії-перевізника немає. День CiTi намагався розшукати ТОВ «Мотус». Вони зареєстровані за адресою Круглоуніверситетська, 14. Поштова скринька на них є, але самої компанії тут немає. Тож хто перевозить людей центром столиці і як контролюють їхню безпеку? Це надто секретна інформація. Лілія Ленда, Олександр Мостовий. День CiTi.
Київрада тим часом обновила колеса. 7 новеньких Toyota Camry у комплектації преміум у 50 тисяч доларів кожна і джип Toyota Highlander за 48 тисяч зелених. Тепер міські обранці їздитимуть на 3 мільйонах бюджетних гривень.